Вас вітає Центр навчання «Проком». У цьому відео ми розглянемо, як формуються в конфігураціях BAS ERP або BAS КУП податкові накладні на умовний продаж. Протягом періоду товари можуть бути придбані для використання у негосподарській діяльності або для використання у господарській діяльності, але для неоподаткованих ПДВ операцій. Так само можуть бути проведені якісь списання товарів, придбаних з податковим призначенням, оподатковується ПДВ, але списання відбувається на неоподатковані операції. Як це оформити? Зробимо два документа придбання товарів, які будуть використані в неоподаткованих ПДВ операціях. Податковий кредит згідно з законодавством в даному випадку нараховується в повному обсязі, якщо придбання підтверджені податковими накладними. В документах у нас ставка ПДВ 20%, тому що придбання відбувається у платника ПДВ, але податкове призначення зазначаємо неоподатковане ПДВ, не госпдіяльність. Робимо реєстрацію вхідних податкових накладних. Податковий кредит нараховується в повному обсязі і при оформленні цього документа за операціями придбання для використання негосподарської діяльності в колонці «Податкове призначення» буде вказано значення неоподатковане ПДВ на ГОСТ. Далі, за підсумками роботи за місяць, повинна бути згідно із законодавством сформована зведена податкова накладна на умовний продаж. Для цього ми використовуємо спеціальне робоче місце формування податкових документів. Потрібно виділити рядки, за якими необхідно сформувати податкові накладні на умовний продаж, і натиснути кнопку «Сформувати за виділеними рядками». При цьому автоматично створюється податкова накладна на умовний продаж. Їй потрібно встановити статус «Перевірена», зареєстрована в єдиному реєстрі і звернути увагу, що у неї буде тип причин невидачі покупцеві 13. Тепер виявимо ситуацію, що у нас відбулася інвентаризація, ми виявили нестачу якогось товару і хочемо його списати.
Списуємо, звертаємо увагу, яке буде податкове призначення встановлено автоматично. Далі, для того, щоб сформувати накладну на умовний продаж, за такою операцією ми повинні провести закриття місяця. Формувати зведені податкові документи на умовний продаж взагалі рекомендується після закриття місяця, тому що саме при закритті місяця стає точно відома партія товарів, що вибули у різних випадках. Після закриття місяця вже податкову накладну на умовний продаж сформувати можемо. Буду вдячна за вподобайку під відео. На цьому все. Цікавить облік ПДВ, приходьте до нас на курси. До зустрічі!